Валерій Вікторович, ну, вітаю з перемогою, дуже яскравою, дуже емоційною. Взагалі, на вашу думку, наскільки сьогодні команда впоралася з завданням, напевно, сто відсотків?
Ну, якщо вважати на рахунок, то звичайно, але дуже важке поле, дуже спекотна погода. Згоден, що ми були в рівних умовах з «Металургом», але все ж таки ми мали трошки менше часу на відпочинок. «Металург» грав там вісім днів тому, а ми лише три, і тому в фізичному плані ми переживали за те, що буде важко, але все ж таки вдячний хлопцям за те, що витримали фізично, дуже компактно зіграли і, в принципі, забили три м'ячі, які нам дають такий досить вагомий шанс для того, щоб розраховувати на загальну перемогу.
Ну, здалося, що ФК Чернігів готов був ну, ну, набагато краще і фізично.
Ну, фізичний стан в першу чергу йде від голови, тому якщо вони прагнули до якоїсь мети, якщо вони хотіли перемогти, то можна навіть наступити на себе, на е, ті відчуття, <clears throat> які, мабуть, в тебе є, і працювати.
Ви, ну, очікували, що, в принципі, рахунок буде саме три нуль, ну, великий я маю на увазі.
Ні, ми на такий рахунок не розраховували, ми хотіли перемогти, а то, що так вийшло, це дуже добре.
Е, наскільки зараз ви будете цьому при-, ну, приділяти увагу при підготовці до матчу відповіді, я маю на увазі, щоб не було там розслабленості якоїсь зайвої?
Звичайно, яка може бути розслабленість? Цей раунд плей-офф складається з двох матчів, ми тільки зіграли перший тайм, тому знову підходимо в рівних умовах до наступної гри, тим більше вона знову-таки через три дні. «Металург» грає вдома, грає на своєму полі, на гарному полі, на траві. І тут, може сказатися, перехід так само, тому потрібно враховувати всі моменти для того, щоб доводити до логічного завершення це протистояння.
Е, Новіков сьогодні здалося, що він якось так більше діяв в подвір, що це було його завдання.
Ну, частково так, частково ні. Я вже казав, що ми змінюємо позиції, змінюємо, відкриваємо простір, заходимо в нього, то Новіков дуже добре це може робити, і там, де потрібно, він це робив. Тим більше, що потрібно було більше контролювати м'яч, щоб суперник переміщувався, втрачав сили, і Андрій та людина, яка може це робити.
Е, В принципі, що зараз найголовніше, напевно, відновитися, бо декілька днів всього залишається.
На першому, першому плані вийде відновлення і емоції, які дадуть нам змогу знов так само агресивно, активно виходити на другу гру і грати. Тому що я думаю, що в Чернігові скучили вже за першою лігою і перш за все ми хочемо зіграти, як і сьогодні, для вболівальників, які в великій кількості будуть спостерігати за нами на телеекранах.
Дякую, успіхів.
О, ну, сьогодні так, якщо подивитися на рахунок, можна сказати, що такий холодний душ, напевно, чи очікували ви такого перебігу подій взагалі, чому так сталося?
Ні, звичайно, не очікували, їхали за перемогою, але ну, є причини. Якщо Чернігів свої моменти реалізував, особливо у другому таймі, то перший тайм трошки ми, можна сказати, провалили, друге було, було краще. Але потрібно забивати. Нагоди ми мали, ще раз кажу.
Так, не можна ж сказати, що у вас у команди моментів не було, там два-три дуже непогано.
Моменти були, я ж хромає в нас реалізація, будемо сподіватися, що в Запоріжжі поправиться.
О, в принципі, остання гра сезону попереду, можна сказати, що буде так трошки легше, бо треба просто спочатку починати грати і забивати, чи все ж таки, ну, не думайте про це.
Ми про це не думаємо, у нас гра через три дні в Запоріжжі. В Запоріжжі. Після гри будемо думати.
Дякую, успіхів.
Дякую, до побачення.